Його перша жінка померла, осталася дівчинка Маруся ця. Він переїжджав, він був у Бердичеві вже робив, закінчив гімназію. Він переїжджає на село. В церкві побачив маму мою дівчиною в церкві, жениться на мамі. І, значить, але революція, яка в Бердичеві кров текла по тротуарах. Він був дуже грамотний, закінчив гімназію, дуже був грамотний, дуже, це я переконалася. Коротше говоря, як 2 часа ночі комісія, без, бо там клуня горить, там якась то, там то. А він куркульський син, бабушка мала 35 десятин його.
Угу.
І він куркульський син, і його часа ночі визивають, визивають. Ну, де був, що, як, і, коротше говоря, отаке тривожне. Один був у комісії єврей. Каже цей єврей: "Григор Михайлович, ми знаємо вас як порядочного чоловіка. Заберіть сім'ю і уїдьте, щоб ніхто не знав, хто ви, що ви подальше, хоч за 100 кілометрів". А він на той час, як приїхав, вже встроївся, там був помічником лісничого. Цей лісничий виїжджає за якісь там причини, не знаю, <clears throat> на попільню і забирає його як хорошого роботника, забирає його з собою. Як переїхали на попільню, він його ставить оцей ліс, оці посадки, ці вже сосни, що вже ліс оцей, оце все він садив.
Угу.
Не він, а
Під його керівництвом.
командував. Він його пересилає сюди, на Криве, на цю зону, щоб цей ліс тут садити. Зразу поселився він у якійсь хаті в Кривому, 33-й рік вимерла сім'я, пустка хата була. Вони жили в тій хаті. Він трошки походив з Кривого сюди. А тоді бачить, що це, тут люди живуть. Тут жила така хібарочка була, не можна передати, я не можу, бо рукою стелю можна було достати. Це було до війни, до 47-го, до війни було, бо я в 42-му родилася тут. Жила бабка, він з цією бабкою договорюється, вона сказала хтось йому, що продається ця хата. Він глянув, що тут близько, що можна й построїти і те.
Він, коротше говоря, він договорився із цією бабкою купити цю хату. Чоловіки коло конюшні почули, кажуть: "Григорій Михайлович, ви не зв'язуйтесь з нею, бо вона така, що сьогодні продала, завтра каже, що вибирайся". Ну, батько був дуже грамотний, в Корнині був район, він оформив капітально, так як це положено. Переїжджає сюди, у цю халупу, і з сім'єю вона через 2 дні каже, що вибирайся, значить, я передумала. А він каже: "Бабушка, от документ". То вона жила у Ярповецьких сюди дуже довгий час, колдуня якась була, яйця знаходили, якісь і всяке, всяке. Не було ні скотини, не можна було завести, все здихало, все було дуже на такий час. От. От так і німці, як зайшли в 42-му році в цю халупу, зайшли, а я у рогочі, таке рогозяна ця колисочка підчеплена, я там. Цей, як зайшов, а молоді хлопчаки вже кури ловлять у рюкзаки. Він зайшов з переводчиком, каже: "Скажіть цій жінці, щоб забирала цю дитину десь в якусь в схованку, в якусь яму, ми будемо бити по партизанам. Тут ями є в лісі, як зайти, такі о". От. А мама каже, засміялась та каже до його, мама ж німецьку мову сама вивчила, сама читала і писала, і ще книжка он лежить німецька ще, я її купила. А вона каже до його, що а мені переводчика не треба. А він: "А ти, каже, де тут взялася?" До мене підійшов: "Ай, meine Pupchen, meine Pupchen", це ще. "А ти, каже, тут де взялася?" Ну, там мама, що там йому казала, як, що, він зразу вискочив, приказав кури випустити. На жердці висіла цибуля, каже він: "На кухні в нас цибуля закінчилася, я цибулі, значить, просить її". Мама каже: "Беріть, скільки вам треба". На другий день солдати привозять початий мішок сахару за ту цибулю мамі. От. І так мама осталася тут, вже батько помер, мама осталася, і отака ситуація. Отаким путем ми сюди попали. Тут Зося родилася, по-моєму, в Кривому в 34-му вона, тетя Зося, сестра моя, а я вже в 42-му тут народилась. Отак.